шістнадцяте листопада – Міжнародний день толерантності. Що ж таке толерантність, спитаєте ви? Толерантність – це здатність поважати людей, які відрізняються від нас. Наприклад, кольором шкіри, віросповіданням, мовою, культурою, характером, мають особливі потреби, інший фінансовий стан чи звички та думки. Це означає, що ми можемо сприймати без агресії думки, поведінку, спосіб життя інших людей. Коли ми толерантні, ми не ображаємо людей за те, що вони відрізняються від нас. Лови кілька прикладів толерантності. Ти дружиш з однокласником, який має інше віросповідання, ніж у тебе. Ти не смієшся з людини, яка одягнена не так, як ти. Ти не знущаєшся з людини, яка має особливі потреби, ставишся з розумінням та підтримкою. Ти не осуджуєш людей за їх зовнішнім виглядом або поведінкою. А тепер трохи історії. Міжнародний день толерантності виник у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з ініціативи ЮНЕСКО. Ця організація вважає, що толерантність є основою миру та взаєморозуміння між людьми. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Генеральна конференція ЮНЕСКО прийняла Декларацію принципів толерантності. У ній толерантність визначається як повага, прийняття та правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, наших форм самовираження та способів проявів людської індивідуальності.
Що ж це за організація? ЮНЕСКО – це міжнародна організація, яка працює над тим, щоб зробити світ кращим місцем. Вона допомагає людям вчитися працювати та жити разом у мирі та злагоді. У ЮНЕСКО працюють представники з різних країн. Організація допомагає людям у багатьох сферах життя, таких як освіта, наука, культура, мир. Вона допомагає жити в мирі та злагоді незалежно від країни, раси, релігії та культури. ЮНЕСКО вважає, що толерантність є основою миру та взаєморозуміння між людьми. Тому вони вирішили створити День толерантності, щоб привернути увагу до її важливості. День толерантності відзначається у всьому світі. В Україні День толерантності відзначається з дві тисячі третього року. Будьте толерантними! Це допоможе нам зробити світ кращим місцем.